Цікавенький коментар. Давай роби петицію про призов жінок на війну. Досить гріти одне місце за чужими спинами і шикувати на аліменти з бойових. Сказав, як відрізав. Угу, дуже оригінально, звісно, але давайте тепер порозбираємося трішечки в суті понять. Участь жінок у бойових діях, наприклад, це їх право, а не обов'язок. Ну, за виключенням тих жінок, які є військовозобов'язаними внаслідок того, що вони мають певну професію та спеціальність. Тобто жінка може йти і служити, якщо вона хоче. Підкреслюю, може, а не зобов'язана. Сплачувати аліменти на дитину, якщо є відповідне рішення суду, це обов'язок того з батьків, хто з дитиною не живе. Підкреслюю, обов'язок. Ви відчуваєте різницю між може та зобов'язаний? Так ось, відповідно до закону, ви зобов'язані утримувати вашу дитину шляхом сплати аліментів, якщо суд так вирішив. І зверніть увагу, мої любі, взагалі на хід мислення цього коментатора. Йому дуже хочеться зрівнятися з жінками у своїх обов'язках певних. Тобто, щоб жінки воювали разом із ним. Хоча законом таке не передбачено. Тобто йому дуже хочеться, щоб змінився закон, і жінки стали воювати разом з ним. При цьому виконувати закон, який є зараз і діє про утримання дитини, який він виражається в сплаті аліментів, він не хоче. Тобто, що у нас виходить? Що жінки мають воювати разом із ним, хоча це не передбачено законом, а аліменти, які передбачені законом, жінки вимагати права не мають навіть зараз. Ось так. Угу. Дуже послідовно, дуже логічно, взагалі дуже-дуже цікаво. Продовжуйте.